Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. І сьогодні в даному відео, яке я назвав «Ось і настав цей день», будемо з вами дивитись інформацію, думаю, можливо, вже дехто з вас і здогадався, про що саме. Правильно, про вибори в Америці. Сьогодні у нас п'яте листопада. Відбуваються вибори в Америці. Свої прогнози попередні я вже робив кілька разів з приводу даної теми. Хто бачив – добре, хто не бачив, може подивитись, заодно порівняю з сьогоднішнім прогнозом. І сьогодні я взяв чотири різні колоди. Помічник вже допомагає складати мені прогнози. Колоди, на яких будемо теж дивитись і по енергетичних моментах, і також три різні колоди таро. Все-таки, хто ж має зараз ті більші шанси перемогти і по факту переможе? Бо згідно з моїми останніми прогнозуваннями, а також тою інформацією, яка мені надходила, відповідь була така, що має перемогти Трамп. Ну, вірніше, не то, що має перемогти, переможе Трамп. Відповідь була така. Отже, давайте будемо дивитися. Пишіть в коментарях, як ваші відчуття з приводу даної теми. Пишіть також, хто звідки дивиться мої ефіри. Кому мої ефіри важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайку та поширюйте відео. Перша колода, будемо дивитись такої більш класичної колоди. Двох кандидатів. Вибори якраз там активно тривають, тому що, зрозуміло, в нас вісім годин, з деякими штатами вісім, з деякими сім, з деякими, можливо, навіть і дев'ять годин різниці. Спочатку дивимося Трампа, його результат по виборах. І друга колонка – це буде Камала Гарріс, її результати по виборах. Так, тут карта зразу йде правління, королева мечів. Навіть я б сказав, карта мечів, це зараз про те ж багато про це йде мова. Якщо, наприклад, він програє, то він може там робити всякі теж бунти, протести. Ну, одним словом, доброго буде мало. Карта, яка називається Розкіш. Ну і тут така карта. Сидить собі там той король, чи хто він там на такому троні. Але ця карта називається Скупість.
Ну, але перша карта — королева мечів. Так і, знаєте, хочеться сказати, що якось в останній момент його обійде та королева мечів, так, його головна суперниця. Що по Камалі Гарріс? Карта імператора, дуже цікава. Називається «Обмінялись компліментами». Тут перша карта жіноча, тут перша карта чоловіча. Тут аркан нуля, нульовий аркан. Тут колесо фортуни. І як пощастить. Знаєте, в попередніх своїх прогнозах я теж говорив, що якщо все буде дуже правильно, дуже, дуже по-чесному, дуже по-справедливому, вона має всі шанси перемогти. І взагалі я казав, що краще би в світі правило розумні жінки. Тоді, напевно, і всяких воєн було би набагато менше. Так, це мої слова, я притримуюсь тої позиції. Але з іншої сторони, коли я навіть ставлю запит, ну а що буде, як переможе все-таки Трамп? По-перше, будемо робити прогнози вже постфактум, хто переможе і як це відобразиться для України. Але в будь-якому випадку я кажу так. Хто там в них переможе, передусім це важливо для їхньої країни, мови нема. Але хай буде так, щоб той, хто переможе, однозначно був хорошим для України в плані підтримки, допомоги і пришвидшенні завершення війни. Нам головне, якби, саме це. Тут карта нульова ще по ній йде по Камалі Гарріс, тому що якийсь хіба трапиться неочікуваний, скажімо, момент, неочікувана розв'язка. Але насправді все виглядає дуже-дуже цікаво і, мабуть, давно не було в них таких ситуацій, коли, так кажуть, йдуть вони практично, от, як там, ніздря в ніздрю, як правильно, ну є така фраза, так, ну практично порівну, це правда. Це правда, і це без, без перебільшення, тобто навіть той самий Трамп, він от в режимі очікування. Хоча ще певні зусилля до того, щоб якось ем, ту ситуацію, скажімо, схилити на бік Трампа, так, знаєте, кажуть, такі скупі, але зусилля, вони продовжуються. Давайте ще по одній карті дотягнемо, тому що насправді вже от йдуть вибори, а саме цікаве, що картина далі не зрозуміла остаточно. Тут карта святкування, четвірка жезлів і результату, і врожаю, а по Камалі Гарріс восьмірка мечів. Ну тут конкретно для неї мінус, для нього плюс. Беремо другу колоду. Енергетичне таро Ошо. Тому я кажу, це карта нульова, це кажу, хіба станеться якесь чудо і переможе вона.
Якось вищі сили теж це мають розсудити правильно, так? Тому що певне енергетичне втручання вищих сил і правлячих сил світу цього теж там дуже і дуже є активне. Залучення, втручання. Енергетична колода Таро Ошо. Трамп, три карти. І Камала Гарріс, також три карти. Порівняння. От бачите, навіть ті самі виборці, як порівнюють все одно. А які стратегії, а хто краще, а хто не краще. І сьогодні теж так гляну, він, здається, якщо я правильно пам'ятаю, сорок п'ятий президент. Це теж, бачите, число, якби певно, таке дев'ятка, ну, без боротьби не обійдеться. Карта відкриття нових горизонтів. Карта такої перезагрузки. І, до речі, вчора чи позавчора теж в якихось прогнозах своїх чи в прямому ефірі я говорив, що хто би з них не добрався до тої влади, все рівно, перш за все, захоче показати себе з найкращої, з найсильнішої сторони, в тому числі для України. Ну, так мені йшла інформація. Як воно буде, ще раз кажу, це вже по факту. Будемо дивитись, хто вже ту перемогу отримає, бо там ж підбір голосів теж буде тривати якийсь час, ну і багато ще нюансів інших там є. Поки остаточно оголосять переможця, а сама інавгурація там якось двадцятого січня, січня, здається. Якщо неправильно кажу, то поправте мене в коментарях. По Камалі Гарріс. Ну, така карта. Малими кроками, так, кудись крокує. Карта диявола, карта умовностей, аркан диявола. Покровительство. Таке враження, як не вистачає їй отого покровительства. Мало би воно ще десь бути, мало би десь ще воно включитися. Ще по одній карті дотягуємо. Для Трампа аркан майстра. Ну, він, по суті, як я вважаю його найголовнішим з колоди всієї. По Камалі Гарріс, ой, важкий груз. Тут карта тиші і важкий груз. Там же ж зараз теж сказали, що в неї білий дім, оцей, як це, овальний кабінет, чи як там правильно, огороджують, щоб не було, навіть якщо Трамп програє, щоб не було там якихось протестів, бо дуже бунтарські настрої. Там резиденція, так зрозумів, то і Камали Гарріс теж там охороняють, щоб не було якихось замахів. Пам'ятаєте, в попередніх багатьох прогнозах на неї ще й падала карта смерті дуже часто. Беремо третю колоду, древній сувій, що вона нам підкаже. Так, для Трампа три карти.
І для Камали Гарріс. Три карти. Дивіться, назад тікає карта в колоду. Що ж там за така карта, зараз довідаємося. Так, для Трампа. Аркан смерті. І те, що, до речі, в раніших прогнозах, хто дивився і говорив, що навіть з умови, що Трамп переможе, а зараз я вже навіть по цих розкладах розумію, вкотре по тій інформації, що всі шанси він має перемогти. І швидше за все так воно буде, хіба щось станеться неочікуване. Я вам казав, він довго може не пробути президентом. Що там може статися, це інше питання. Бо має бути умова А, щоб зрозуміти подію Б. Тобто, якщо він переможе, тоді глянемо, що це йому може йти за загроза для життя, чи то більше від віку там і хвороб, наприклад, якихось, чи то конкретні можуть бути замахи. Там ж недавно Росія заявляла, що буде його там щось там з ним робити недобре. Рицар кубків. І карта теж трійка пентаклів. Така, бачите, вибудовується пірамідка, там така вершина на тій пірамідці. Ну, робота триває. А таке враження, агітаційна робота до сих пір триває, тому що є ті, хто просто не визначився, і от, знаєте, як все зважується. Так, по ніщо. Карта заморозки, паузи. Те саме четвірка мечів, карта паузи. Нема, нема якогось руху. Переміни перевернуті. Ще по одній карті. Боротьба, ну він своє буде виборювати, при тому дуже сильно. І королева жезлів перевернута. Тобто той трон перевернутий. Ну і давайте четверту колоду, таро ключів, таро дверей. Що ще вона нам цікавого, важливого підкаже. Хто, можливо, теж робив свої якісь прогнози. Будь ласка, діліться в коментарях, мені цікаво буде почитати. Тому що, знаєте, в світлі останніх подій, бо я спочатку казав, краще б була Камала Гарріс. Але в світлі останніх подій, так як мені надходить по енергії інформація, мені сказали так, що хай буде той, хто дійсності істинно щиро допоможе завершити справедливу війну в Україні. Ну і хай буде так, як воно має бути. То, що від нас якби залежить, ну що ми можемо зробити? Молитись, просити Бога, щоб той, хто прийде, істинно щиро допоміг Україні справедливо завершити війну. І підтримав Україну. Трамп. Тому, знаєте, мої так якось думки, переживання, що якщо вона програє десь насправді якісно, ну так, зменшились, тому що я думаю, ну навіть якщо він переможе, значить тоді треба молитись, просити вищих сил, хай скерують його так, щоб він якісно Україні міг помогти. Бо там раніше карти були, ну, такі собі при його перемозі. Зараз якби енергетично трошки це змінилося в кращу сторону. Але я думаю, що остаточно він себе проявить вже після того, як, допустимо, переможе. Тут карта десятка кубків, карта теж радості, святкування.
Стукає в ті закриті двері, кажу, що якась така агітація проводиться. Нові перспективи, відкри-, відкриті двері і успішне завершення цього змагання. По ній що йде? Закриті двері, аркан повішений, негативний аркан, теж якісь загрози йдуть. Ще надії, які є. Ще, як знаєте, надія на якусь теж таку важливу підтримку, але карта перевернута. Ну і карта клітки, дев'ятка мечів. Знов карта негативна. Плюс, я ще раз кажу, чомусь постійно йде загроза для її життя. Тому навіть при таких картах, як сьогодні випадають біля неї з чотирьох колод, допустим, станеться щось таке чудесне і вона переможе, біля неї реально є дуже велика загроза для життя. Але по сьогоднішніх розкладах, як і по тому останньому, який я робив, буквально десь, мабуть, ну, до двох тижнів, це максимум назад було, можливо, навіть менше, інформація поки не змінилась. І відповідь така, що Трамп перемагає. Ну, ось так. Не знаю, що ще додати до цих розкладів. Радіти чи не радіти цьому, ще раз кажу, буде очевидно і зрозуміло вже після остаточної перемоги і інавгурації тої самої нового президента Сполучених Штатів Америки. А ми спостерігаємо, молимося, з нечистю і далі боремося і просимо вищих сил, хай для України чим пошвидше буде вся необхідна допомога для перемоги, чи то від Сполучених Штатів Америки, чи то від нових ще важливих союзів, щоб ми могли справді бути сильними, ворога здолати, і нарешті, щоб та вже триклята війна завершилася справедливою перемогою України, миром, і щоб вже те геть рашистське гадство все кудись поділось. Тому що вони дуже роблять велику ставку на перемогу Трампа. Я це розумію, це знаю, я це відчуваю. І як він, допустим, добереться до влади і ті їхні ставки, які вони на нього роблять, не справдяться, тоді теж проти нього може бути дуже великий сильний заколот, замах на життя реальний, загроза його життю і так далі. Отож, спостерігаємо, Ситуацію аналізуємо. Я думаю, за кілька днів все-таки вже стане ясно, чітко зрозуміло, ближче восьмого числа, яка там вже остаточна ситуація. Якщо будуть в мене якісь ще змінюватись, скажімо так, чи відчуття, чи надходити нова інформація, буду повідомляти. Кожного вечора ми проводимо енергопрактику. двадцять перша тридцять, двадцять перша сорок, приєднуйтесь обов'язково. Молимось за мир, перемогу України, молимось за наших воїнів. Ось, буде якась нова інформація, обов'язково повідомлю. Наразі вона ось така. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.